Доброго дня! З вами маркет вимірювальної техніки SIMVOLT, і сьогодні у нас на огляді тепловізор H T A дев'ять. Це перехідна модель між бюджетними тепловізорами типу H T дев'ятнадцять і більш дорогими професійними тепловізорами типу H T H вісім, який був у нас на огляді, до речі, вже. Основними особливостями даного приладу є великий екран, закритий об'єктив з камерою видимого та інфрачервоного спектру, фокус автоматичний, тобто фіксований. Прилад має роздільну здатність триста двадцять на двісті сорок пікселів в тепловому діапазоні та частоту оновлення кадрів дев'ять герц. В порівнянні з моделлю H T дев'ятнадцять має більш широкий кут огляду, більший екран, батарею більшої ємності. Також зверніть увагу, що діапазон вимірювання H T дев'ятнадцять триста градусів, а діапазон вимірювання H T A дев'ять чотириста п'ятдесят градусів. Ну і основною перевагою є дві речі в даному тепловізорі: це великий екран та наявність Wifi, яка дозволяє в режимі онлайн проглядати те, що знімає оператор на пристрої, який має Wifi. Давайте увімкнемо прилад та побачимо його в роботі. І для порівняння увімкнемо H T дев'ятнадцять. Як бачимо, прилад має три маркера. Маркер в центрі кадру та маркери рухомі, які показують найнижчу та найвищу температуру в кадрі. Коли в кадрі з'являється теплий об'єкт, відразу гарячий маркер фокусується на ньому, а холодний показує вже холодне місце там поза теплим об'єктом. Прилад має просте меню. Вже відомі нам кольорові палітри, які також є і у моделі H T дев'ятнадцять, це спектр, відтінки розжареного залізу, холодний, біло-чорний та чорно-білий. В налаштуваннях можна увімкнути Wifi.
І потім підключитись до даного приладу. Про роботу Wifi сигналізує значок на екрані. Давайте спробуємо під'єднатися до даного приладу. Для підключення до приладу треба під'єднатися до мережі приладу, знайти його в мережі. Він позначений як Thermal чотири нуль. Ми під'єднались до нього. Та, запустивши Explorer, набрати адресу. І знову Enter. Ми бачимо картинку в реальному часі. Давайте зазнімемо нашого оператора. Давайте порівняємо роботу приладів H T A дев'ять та H T дев'ятнадцять на одних і тих же об'єктах. Як бачимо, зараз у нас в кадрі щиток електричний. Давайте зробимо знімки. Далі лампочки, освітлення. Як бачимо, H T дев'ятнадцять не перекриває нам обидва світильника, а в кадр H T A дев'ять завдяки широкому куту огляду попадає обидва світильника. Робимо знімки. Прикладом об'єкта з різними температурами у нас буде кулер. Підсумовуючи сказане, можна виділити те, що основними перевагами H T A дев'ять є більший екран, ширший кут огляду, що стане в нагоді професіоналам, які займаються енергоаудитом, збільшена ємність акумулятора і, я би сказав, ергономічність самого приладу. Прилад стане у нагоді професіоналам, які займаються енергоаудитом, електрикам, механікам та іншим людям, які працюють з об'єктами, які виділяють тепло. Придбати даний тепловізор ви можете в маркеті вимірювальної техніки SIMVOLT за посиланням під даним відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал.